Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами познайомимося зі звуком і буквою, але щоб дізнатися, який це звук, ми послухаємо віршик, і тоді ми дізнаємося, який звук, і познайомимося з цією буквою і звуком. Ну, дітки, розпочнімо.
Малята, я радий знову вас вітати. В цікаві ігри хочу грати і про букву нову розказати. Ви готові? Послухайте вірш і скажіть, який звук я виділяю сильніше? Дубові дрова дід рубає в дворі під деревом старим, а дітвора допомагає носити дрова з двору в дім. Правильно, я виділяю звук Д. Вимовте його разом зі мною. Д, Д, Д. Діти, це голосний чи приголосний звук? За допомогою чого ви його вимовляєте? Молодці, все вірно, це приголосний звук. При вимові нам допомагають зуби та язик. І позначаємо ми його фішкою з рискою. Гра «Впіймай звук». Коли чуєте в слові звук Д, плескайте в долоні. Якщо ні, долоньки відпочивають. Душ. Диван. Вікно. Двері. Водоспад. Кавун. Білка. Дим.
Гніздо. Молодці! Гра «Скільки складів?». Визначити, скільки складів у слові, вам допоможуть кнопки. Слово називай, на кнопку натискай. Диня. Дві кнопки, два склади. Дуб. Одна кнопка, один склад. Шоколад. Три кнопки, три склади. Спробуйте самостійно. Молодці, у вас все вийшло. А я знаю, малята, що ви вмієте читати. Звуки в слові визначаємо, слово «дах» ми прочитаємо. Який перший звук в слові «дах»? Правильно, звук «д». Це приголосний звук і позначаємо його рискою. Наступний звук «дах». Звук А. Це голосний звук і позначаємо його кружечком. Наступний звук да-х. Звук Х. Це приголосний звук, позначаємо його рискою. Читаємо Д. А. Х. Молодці, малята! Діти, ви пам'ятаєте, що звуки ми чуємо і вимовляємо, а бачимо ми букву. Буква Д сидить на лаві. Ніжка зліва, ніжка справа. Д нагадує нам дім, де нам затишно усім.
Гра один і багато за темою «Наш будинок». Це будинок, це будинки. Багато будинків. Стіна, стіни. Багато стін. Вікно, вікна. Багато вікон. Пробуйте самостійно. Дах, кімната. Молодці. Гра з чого який? Будинок із каміння. Який? Кам'яний. Будинок з дерева який? Дерев'яний. Будинок з цегли який? Цегляний. Будинок із соломи який? Солом'яний. Будинок зі снігу який? Сніговий. Будинок із блоків який? Блочний. Молодці, малята! Мені сподобалось з вами грати.
А на цьому наше заняття підійшло до завершення. Але спочатку, діти, давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами вивчили. Вірно, діти, ми сьогодні з вами вивчили букву і звук який? Вірно, це в нас звук Д. А скажіть мені, будь ласка, діти, звук Д – це приголосний чи голосний? Так, це в нас приголосний. А які слова є на букву Д?
Так, це в нас дятел, дідусь, диво, дерево і інші слова. Діти, ви сьогодні були всі молодці, гарно старалися і вірно відповідали. А на цьому до побачення!